У Марганці тривають роботи з проведення централізованого водопостачання. За підтримки очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака вже завершується монтаж трубопроводу від Миколаївського водосховища до насосної станції другого підйому, аби невдовзі у домівках кожного марганчанина була вода. Також за кошти міського бюджету було проведено додаткові лінії електропередач для підключення насосної станції.
На сьогоднішню хвилину ми знаходимося на Миколаївському водосховищі на гідросооруженні номер шість і хочу нашим мешканцям доложити ту роботу, яку ми на сьогоднішню хвилину зробили. Протяженність нашого водогону сім з половиною кілометрів. На сьогоднішній день спаяно шість кілометрів. Труба вся знаходиться в місті Марганець. Насоси прийшли, вони монтуються. Хлопці наші з горводоканала монтують забор води. Електропередачі всі смонтовані. Також смонтовано учет і е, подання до насосів електроенергії. Через два тижні будемо починати закачку води.
Будівництво йде згідно графіком. Через два тижні плануємо розпочати запуск насосної станції, на котрій ми зараз знаходимося. Ми розуміємо, що запуск буде дуже непростий, тому що і споруди, і мережі міста простояли більш двох місяців без води. Ну, але ж ми зробимо все необхідне для того, щоб місто було з водою. Ми підготовимо споруди на другому підйомі, очистимо воду і розпочнемо по районам запуск системи.